Львівський оборонний кластер з'явився у місті Львові 26 лютого 2022 року. З початком повномасштабної агресії частина фахівців Харківського заводу засобів індивідуального захисту, матеріали, там, креслення, технічна документація було релоковано до міста Львова. Стало питання щодо подальшої діяльності самого підприємства, і подальших планів. На той час ми розуміли, що рестарт підприємства – це буде 2-3 місяці. Що, по-перше, ми зможемо виготовляти 10, 20, 100 бронежилетів кожного дня. Ну, ми розуміли, що потреба країни на той час вже сотні тисяч бронежилетів. І в той час ми вирішили відмовитися від комерційної моделі виробництва бронежилетів і зробити дійсно великий волонтерський проєкт. Ми передали, зібрали з усієї країни, з нашого особисто, з наших партнерів матеріали, передали сюди до кластеру і, мабуть, показали всім, що ми дійсно готові і можемо це розвивати, що у нас є і перші стартові можливості, у нас є знання, є деяке професійне обладнання. Да? Тобто до нас фактично за перший день долучилося десятки осіб через місцеві бізнес-клуби, через комунікацію з міською владою. І сформувалася дуже потужна команда, яка сьогодні виготовила вже 80 тисяч бронежилетів. І в подальшому ми кажемо, що будь-яка волонтерська діяльність, ну, на мій погляд, вона повинна спиратися на дві речі. По-перше, це потреба, тому що волонтерство, воно потрібно коли держава не в змозі це зробити. Не волонтерство ради волонтерства, волонтерство ради допомоги держави, там, де держава не має сьогодні часу. І, по-друге, це професійність. Тобто не просто зібрати кошти, а витратити їх максимально ефективно для того, щоб зробити найбільше і допомогти там, де це потрібно. Сьогодні ЛОК як професійне об'єднання волонтерів стартує ще дуже багато проєктів. Ми сьогодні стартуємо проєкт по медичним бронежилетам, він запуск. У нас є до 1 вересня, думаю, навіть раніше, ми запускаємо питання щодо допомоги ювенальним службам дитячими комплектами для бронежилетів та касок для тих евакуаційних авто, які евакуюють діточок з окупованих територій або з території бойових дій. Сьогодні ми почали проекти, які доробки автомобілів, які йдуть на фронт. Да, тобто сьогодні ми займаємося питаннями гуманітарного розмінування. Ну, дійсно, як для мене, як для управління, це фактично дуже крута команда, яка сьогодні має і своїх фахівців, має дуже велику підтримку сьогодні від міської влади, від обласної влади. Тобто нам є можливості допомагати і хоч на один день пришвидшити нашу перемогу.
Ну, якщо ми кажемо, я не буду хвалити, що це найкращий бронежилет у світі. Да. Ну, я займався виробництвом бронежилетів 8 років. Я знаю, як повинен виглядати бронежилет, з яких матеріалів його потрібно робити. Фактично в Україні фахівців по виробництву бронежилетів до початку війни, ну, мабуть, це було там до двох десятків осіб. Да, деякі відійшли від цих справ. І фактично це стандартний бронежилет, який зроблений за всіма відповідностями, вимогами до технологій, вимогами державного стандарту щодо бронезахисту, вимогами військових стандартів щодо матеріалів, щодо основної тканини, щодо ремінної стрічки, вимогами до всіх деталей він зроблений так, як він повинен бути зроблений. Да, як це вимагають стандарти. Щодо самої моделі, коли, то есть, ми виробляли дуже багато бронежилетів, у нас там більше, мабуть, 20-30 моделей, які ми виготовляли, різноманітні. Для того, щоб взяти як основу, ми десь 2 роки по тому закінчили великий проект до забезпечення сил спеціальних операцій Болгарії. Ми розробляли повністю комплекс спорядження. І ми взяли за основу бронежилет, який розроблявся для сил спеціальних операцій Болгарії. Да, деякі елементи ми повинні були спростити, щоб забезпечити безперешкодне постачання матеріалів. Ну, це бронежилет лег в основу. Він дуже зручний, він дуже простий, ну, він зроблений до відповідності до державних стандартів щодо бронезахисту та військових стандартів щодо вимог до матеріалів та тканин.
Власне, що наша комунальна установа Інститут міста, ми ще коли тільки от появилася ідея створення цього Львівського оборонного кластеру, коли переїхали колеги з харківського підприємства, ми провели таку зустріч з ними і узгодили деякі питання, що місто Львів, як Львівська міська рада і конкретно наша установа як Інститут міста, взяли на себе ряд завдань функціонування цього кластеру і, власне, певні функції, які стосуються процесу виготовлення бронежилетів. Тобто основна наша роль – це, звісно, те, в чому ми можемо вважатися певними професіоналами, це ведення, оскільки Інститут міста вже більше 10 років займається питаннями залучення фінансування, питаннями їх ефективного використання і безпосередньо ведення проєктів різних, і в тому числі бюрократичної роботи, яку проводимо для міста Львова. Тому для оборонного кластеру ми, в принципі, продовжили ту роботу. Тобто основна наша функція, перше, це забезпечити отримання фінансування від різних донаторів, так званих, які забезпечують функціонування та процесу виробництва бронежилетів. Далі після отримання цих коштів закупівля матеріалів, які потрібні для його виготовлення, далі контрактування всіх компаній, які пов'язані з виготовленням бронежилетів. Це і з одної сторони пошиття, з другої сторони це і робота з металом, і транспортування з одного підприємства на друге, і відповідно в кінцевому рахунку це безпосередньо виготовлення, ну, видача самих тих же ж бронепластин і жилетів.
І важливе таке останнє завдання – це якраз передача цих бронежилетів на потреби Збройних сил України відповідно до тих запитів, які вони нам надають. То весь цей процес, власне, фінансового менеджменту і організаційного такого підготовка всіх документів, звітності і так далі, ми, в принципі, допомагаємо Львівському оборонному кластеру якраз в цьому і досить таки хорошими результатами можемо на сьогоднішній день вже похвалитися.
Чи знаєте, скільки вдалося залучити коштів?
Так. Знаю, єдине, що, напевно, не буду розголошувати цю інформацію, оскільки, напевно, недоцільно на сьогоднішній день. Давайте ще, можливо, коли вже виготовимо 100 тисяч, тоді вже можемо говорити про якісь цифри такі конкретніші.
Дякую.
Дякую.